У цьому відео покажу наглядно і детально, як зробити гриву з витягнутих петель для зебри. Для початку відраховуємо чотири рядочки і під четвертим рядком посередині голови ставимо шпильку. Далі від неї вправо і вліво по два стовпчика без накиду. Так, що в нас вийшло посередині нижче четвертого рядочка чотири стовпчики. Далі для своєї зручності відмічаємо крайню точку, це за сімнадцятим рядком посередині. Так дивимося, щоб між чорними полосочками рівненько було. І ширина нашої гриви має бути так само чотири стовпчика. Для зручності можемо ще між ними поставити дві булавки, можна більше, так, щоб триматися рівненько, коли будемо в'язати саму гриву. Далі беремо чорну пряжу, робимо початкову петлю та приєднуємо до місця там, де ми ставили першу шпильку, з'єднувальним стовпчиком. А далі вже, власне, витягнута петля. Проколюємо стовпчик без накиду, захоплюємо нитку, залишаючи петельку на пальці. Довжина коригується легко, але потрібно старатися, щоб приблизно були петлі однакові. І притримуючи петлю довгу позаду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось так знову притримуючи, в'яжемо наступну витягнуту петлю. Захоплюємо нитку, притримуючи довгу петлю, дов'язуємо стовпчик без накиду. Можемо прирівняти одна до одної чи рівні по довжині петельки. І таким чином в'яжемо далі. Спочатку в ліву сторону змійкою. Ось получився у нас перший рядочок. І робимо наступну петлю в попередній рядок, витягнуту петлю. Далі продовжуємо в'язати витягнуті петлі в зворотньому напрямку.
Ось так змійкою гривка в'яжеться. Наловчившись, можна досить швидко її зв'язати. Тож, чим більше практики, тим легше. І ось я пров'язую вже останній рядок, тримаючи голову догори вниз. Пров'язуємо останні петлі витягнуті. Залишаємо трішки довший кінчик. Зараз ми його закріпимо і сховаємо всередині голови. Також перший кінчик з початку в'язання гриви ховаємо та закріплюємо всередині. Розправляємо нашу готову вже гриву витягнутими петлями, так як нам подобається. І ось бачимо такий результат. Це відео з мого авторського майстер-класу для комфортера зебра. Якщо вас зацікавив цей майстер-клас, можете перейти за посиланнями під відео. Дякую за перегляд!